Маша налаштовується лягти для фото на живіт. Ну як?
О, нормально.
Нормально? <laughs> Нормально.
Так, муха, тебе ще не хватало тут для повного удовольствия.
Мені здається, тут нижче двадцяти градусів вода. А чо? А ти хочеш на спину лягти? А. Да. Отак от. О, о. О.
А, це саме так, як ти собі уявляєш.
Да, в вересні, я думаю, була б водичка краще.
Так, вся мамулька включається.
Включаюсь. Ну, все.
Я купаюсь.
Маша вже купається.
Насправді, якби не бажання зробити класні фотки, я б сюди не полізла. Але пріоритети.
Ні, фотки дуже гарні вийшли. Вообще, я нафоткала Машу, так красиво.
Да, мама, от я вам хочу сказати, моя мама пипец круто э, отдається процесу фотографії. <laughs> От я прям, если ей сказала, нам надо сделать вот тут фотку, сто відсотків. Вона, вона буде час стоять з телефоном, но цю єдину от эту от ідеальну ту саму фотографію вона зробить.
Ну,
Це, конечно, це дар, це мені дуже повезло. Дуже.
я ж просто знаю, як для тебе це важливо. Я теж люблю, коли я вже налаштувалась фоткати, щоб це було недаремно.
Да.
Не так, типу, на...
Да, вот, правильно.
Да, так що...
Правильно.
Маша знає, кого з собою брати <laughs> в подорож. Да. Ой. Отак дивишся на тебе і кажеться, м-м, і я хочу купатись.
Красиво. Ну, отут мені вже хорошо зараз. Е, мені було залізти сюди складно.
Ні, я зараз стою, мені теж отак от хорошо. А от глибше, отак от заходиш і вже ай, ай, ай. А Маша он сидить нормально їй вже.
Да. Давай я для тебе тут якось поплаваю, для різноманіття кадрів чи що.
А ну спробуй. Ой. <laughs> Не очень-то. О, отак краще.
Я? Ой, я тут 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 там уже тут камінь.
Вау, русалонька. Каже, як та русалонька на камінці лежить, він такий колючий. Каже, то не по-справжньому. Ой, клас. Супер.
Що там телефон?
Дивіться, куди нас занесло. В басейн.
Якось тут можна отак якось. Ого. Отак якось.
Ну, давай я пару кадрів зроблю, ти подивишся.
Ага.
Буду йти.
Ідем маму теж фоткати ще, поки класне сонце.
Я буду йти отсюда на тебе, а ти мене фоткай, щоб оця штука була теж.
Ага, ага, хорошо. За- заказ прийнят. Ой, гарно буде дуже, як в пустелі.
Ми пішли купатися, і поки дійшли, зупинилися пофоткатися і так і не покупалися. Повернулись назад, дивимось фотки, <laughs> які нафоткали. Да. От, ну, сьогодні реально дуже сильний вітер і вода такий холод... ну, холодна. Ну, от, отак походить нормально, а от покупатися повністю, ну реально, я не хочу. От, а ми, але ми вирішили, що ми е, наступні апартаменти знімемо десь тут, е, біля цього пляжу. От, тому що ми ж не на весь відпочинок забронювали там апартаменти, а тільки на половину. А половину ми ще не обрали, де ми зупинимось. Ми якраз так і планували, що ми спочатку тут приїдемо, оглянемось, де нам більше сподобається, і потім вже будемо шукати е, апартаменти на другу половину відпочинку. І ми, здається, вже обрали. Присіла, сховалася я від вітра, щоб вам чутніше було. От. Так що будемо на ці пляжі ще не раз приїжджати.
Вначале, коли ми тільки прийшли на цей пляж, там було стільки народу, стільки хто не йшов далі, а залишалися там, довольствувались малим, скажімо так, да? Куча народу, там такий вітер, людей зносить просто, подстілки улітають, люди улітають, діти улітають.
Да. Вони сидять отак от, руками вуха тримають.
Сидять, да, ховаються за всякими зонтиками і так далі.
п'ятнадцять хвилин.
А ми, ми залишились незадоволені цим місцем. Такі, ні, ми будемо шукати краще. Ми йшли, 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 ми довго йшли. І в итоге ми знайшли те, що нам от на сто відсотків відповідало з тим, що було у нас в голові і з нашою картинкою.
Да, подивіться, подивіться. Оце воно.
Це я до того, що це таку мораль, знаєте, можна з цього винести, про те, що не треба ніколи в житті довольствуватися малим. Ідіть до того, що ви насправді хочете. І, блін, ну, винагорода буде.
Якщо є це в голові, значить воно є.
Да.
Значить воно для вас вже є. Якщо ти хочеш чогось, значить це вже для тебе є створено в цьому світі. Просто треба прикласти трошки більше зусиль. І шлях має бути комфортним.
Да, і дуже часто, дуже часто поруч з вами будуть в цей момент люди, які будуть вас стопорити.
Ми комфортно йшли.
От, наприклад, була б я тут зараз з Тьомою, мені кажеться, він би давно вже такий, та давай вже десь там остановимося, вже задовбалися, ти жарко, вже хочеться купатися.
Угу.
А мама така, нет, я теж хочу йти шукати далі.
Я кажу, пішли до кінця. Маша, може тут? Я говорю, давай вже до кінця дійдемо під скалу.
А, да, мама прям така, аж до самого кінця пішли, давай.
Я говорю, вже йдемо, вже давай дійдемо. Нам же подобається йти, класно, да. Ну, йдемо далі.
І в итоге ми знайшли.
А скільки ми йшли по часу?
Та хвилин двадцять. Ну, не так і багато.
Да. Просто дуже повільно йшли, зупинялися, знімали.
Ні душі людей тут нема.
Угу.
Тихо, нема вітру. І у нас приватний пляж.
Да. Боже, яка краса.
Їдь на відпочинок з людьми, з якими у вас співпадає бачення відпочинку. Це теж важливо.
Це найважливіше. Краще їхати самому, ніж з людиною, яка відпочиває, ну, з якою по-іншому, да, по-різному відпочивати звикли.
Да. Інакше.
Це буде іздівательство і над вами, і над людиною. Ось з-під тієї гори ми прийшли. Мабуть, не п'ятнадцять хвилин. Мені здавалося зран... зранку, що ми йшли не так довго, як ми йдемо зараз назад. Ми вилізли на таку гору і зараз звисока дивимось на цю красу. А нам ось туди йти. На пляжі на тому вже пусто, Маша каже. Все, нікого немає. Як красиво. Ми сюди поближче приїдемо і будемо тут частіше. Ой, клас. Показую. Ось туди нам тепер треба.
Ми прийшли з того берега, отак перейшли, отак, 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 і аж на під ту гору дійшли. Оце ми з тобою сьогодні марш-бросок зробили.
Да.
Більше находили, ніж вчора в ботанічному саду. Вирішила, що спустимось і оцією тропинкою. Холодно. Нам зараз іти. От там по воді переходити. Я в обход.
Один раз.
Переходимо. Я перейшла, ледь труси не намочила і не знайшла.
Я там чуть не втонула.
Знайшла Маші нормальний цей прохід. А, почти. На носочках!
Та я уже! О! О! Блин, але все равно чувствую тут мокренько.
Ми хотіли там пройти, а там взагалі по пояс хтось переходив.
Да. Там точно глибоко.
Ну, тут же мелко.
Ти дивись, і покупалась.
<laughs> Да. Найбільше тут я зараз покупалась. Я там глибше не заходила. Як гарно! Чому так гарно? Завтра не буде вітру по погоді.
Бо глибше буде.
Ой! Ні, нормально. О, тут тепленька водичка.
Да.
Ух, все. Ого. Ми дісталися до парковки. Ох, і далеко ми запарковані за п'ять євро.
Да, пожалуйста, не ведіться на це.
Там прям під самим пляжем купа парковок за три євро.
Да, це тупо скам тут, чесно. Тупо скам.
Mm. Да, наступного разу будемо їхати, йому так помашемо і поїдемо далі. Вони ж, вони, типу, сюди заганяють всіх прямо на дорогі. Зустрічають.
Він просто вибіжав і такий сюди, і такий,
Давай, давай. Туда нельзя, типу, да.
типа туди нельзя.
Ой, чого я в наушниках? Секундочку.
Звикла, що вітер.
І всі, хто приїжджають перший раз, стабільно паркуються тут сто процентів.
Ну да, да, однозначно. Е, ми їдемо зараз вечеряти.
А вас ми предупредили.
Ми дуже голодні. Зараз по дорозі нам ще їхати довго, годину.
Да.
І ми зараз будемо їсти печиво, <laughs> тому що вже хочеться дуже поїсти. Сьогодні теплий вітер. Сьогодні перший день літа, і це так відчувається. Вчора ми вже вдягалися в цей час, бо було прям холодно.
Да.
Ну, та сьогодні супер. У мене згоріли під колінками ноги.
Реально.
Я там не намазала чомусь кремом.
Прям під колінами.
Я вся намазалась під колінками, думаю, да, все одно я ходжу, я не буду лежати. А я потім лягла і лежала. І там мене згоріло і зараз пече. Все, погнали. Ось такий закат ми зустрічаємо по дорозі.
Зараз ми знову повернемо туди.
Офігеть.
Да, дуже.
Офігеть.
Дуже.
Клас.
Прикинь, а мені могли не попастись тіктоки про Крит.
Да.
Реально. Це, цей, як це кажуть? Коротше, це доля.
Да. Просто Маші почали попадатися тіктоки про Крит. Я така, мама, поїхали на море.
І такі, тип...
І скидує мені тіктоки от сюди.
Перший відос попався, кстати, типу, який всім треба пересилати друг другу. Типу, ти, я цього літа Крит. <laughs> І там просто, типу, кадр пляж, і хто-то так з вінішком, типу, сидить на фоні.
Угу.
Я така, це знак.
О. Вже дев'ята вечора, а, половина дев'ятої. От зараз, бачите, сонечко сіло майже і вже сіріше. А нам ще їхати одну годину дванадцять хвилин.
Пу-пу-пу.
Ми приїхали, ми вечеряти не пішли нікуди, тому що вже не було сил.
Угу.
Хотілося додому. Ми доїли макарони з салатом вдома. І зараз сидимо отак і втикаємо вдвох на диванчику.
Угу. Ми не втикаємо, ми робимо фотки.
Ми працюємо.
Ні, ми просто робимо фотки.
Маша мені скидує фотки, які сфоткала мене на свій телефон. Обробляє свої.
Та й будемо йти в душик і спадки вже, бо вже двадцять третя нуль п'ять. Все, дякую всім за перегляд. Приходьте завтра, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступному відео. Всім бувайте!
Па-па.